Отримав в подарунок декілька туй у класних горщиках. З них чотири живі і ще три засохлі. Але в чому суть? Я їх не міг покласти в машину так, і зараз трошки пересаджую. Ось причина, бачите, личинки, я думаю, хрущів, вони дуже сильно їдять корені і, відповідно, далі дерева пропадають. Бачите, прямо в коріннях вони закопані. От ось так. І там їх було дуже-дуже багато. Відповідно, вони з'їдають корені і туї пропадають. Ну, взагалі всі дерева. Ну і всередині, дивіться, як завжди, хто не доглядає, треба трусити, щоб суха хвоя висипалася і крона провітрювалася, інакше дерева також хворіють. Думаю, що ці дерева будуть в порядку. От чотири живі туї. А, ну і бонусом класні горщики. Зараз я їх пересаджу і хай відновлюються.